В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню цю проповідь, на яку роздумовую над текстом, коли роздумовую над цим текстом до Колосян, 3 главі, яку ми читали під час літургії, так, тому апостолі. І я би хотів назвати цю проповідь «Поведінка воскреслих». Ми чули минулий раз про те, що потрібно зодягатися у чесноти. Були перераховані які. І то була друга половина 3 глави до Колосян. Сьогодні маємо першу половину 3 глави до Колосян, а тут говориться трошки про інше. Тут якраз говориться про те, що ми маємо роздягнутися, тобто відкинути від себе все те, що апостол Павло називає ідолопоклонством. Розпусту, інші такі речі, ну, і був там великий той, так, перерахунок. І тому сьогодні я якби задаю те питання, а чому ми маємо так поводитися? Чому ми маємо уникати оці всі погані речі? І до кого це є звернення таке? І тому, знаєте, скажу так, що людина, якщо хоче у своєму житті грішити і не хоче жити воскреслим життям, це так назву, то фактично ці слова до тої людини можуть це не стосувати. Тобто, якщо людина хоче жити у загибелі, то нехай собі жиє. Але сьогоднішні ці слова апостол Павло якраз звертає до тих, які вже живуть трошки інакшим мишленням. Тому знову ж можемо собі задати питання, ну а чому ми так маємо жити? В чому проблема? В чому суть? І <clears throat> якраз апостол Павло сьогодні він якби каже, поховані з ним у хрещенні, з ним ми також воскресли, вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих, і вас, що були мертві гріхами і вашим необрізанням тілесним, Він оживив вас із ним, простивши нам усі провини. Тобто ми тут чуємо про хрещення. Тепер, дорогі браття і сестри в Христі, ви є охрещені чи ні? Є охрещені? Ну так, всі, так? Ваші діти охрещені? Ну так, а внуки? Ну так само. А для чого ми хрестили їх, або для чого ми є хрещені? Чому ми є хрещені? Дуже важливо собі задати це питання.
Ми хрестимося, щоб увійти, скажімо так, увійти у то стадо Христове, щоб бути вже Його. І позаяк ми вже дали обіцянку служити Йому, то, відповідно, наша поведінка має бути відповідною. Ми маємо поводитися вже логічно особам, які себе вважають воскреслими, бо у хрещенні, як апостол Павло каже, ми є поховані з ним, і ми у хрещенні маємо силу, кажемо так, ми будемо воскреслі з ним, будемо живими. Тому ми вже через хрещення якби належимо до воскреслих людей. Тому ти сьогодні, який це чуєш, і не тільки, але кожен, хто є охрещений, ти належиш до Христового стада. Тому ці слова стосуються і тебе. Що ми мусимо позбуватися, мусимо умертвляти те, що є погане. Тобто поведінка наша має бути відповідною. І тепер, коли говорю на рахунок цієї поведінки, знову ж задаю собі питання, а чому я маю так поводитися? Звідки я маю брати то бажання поводитися добре, не грішити? І пригадую собі один такий приклад. Колись у дитинстві, приблизно в 10 років, одного разу мамка, нас то кажуть так, мамка, пішла у Вариш, тобто у Виноградів. Завжди на Виноградів ми казали Вариш. Я потім, як я виріс, та я поняв, що це не назва міста Вариш, а це така назвка, якби так, загальне таке поняття. І коли мама поїхала в Виноградів на базар, я лишився з бабкою сам вдома. І вже з вечора, ще в нас 5 дітей, постійно бардак дитячий. І з вечора той є бардак, і бабка мені каже: слухай, а ну ж давай, зроби порядок. Як буде мамі приємно, як буде мамці приємно, коли вона вернеться з базара, а ти зробив порядок. Як думаєте, хотів я його робити чи ні? Дуже не хотів. Але все ж таки повага і любов до мами, вона перемогла. Я зробив цей порядок. Тобто я, розуміючи, що я є з мамою в добрих відносинах, я бажаю, щоб вона була щаслива. Я хочу, я хоч не хочу, але я роблю ці певні речі. Щось відповідно, дорогі браття і сестри в Христі, так само це стосується того, чому ми не маємо грішити. Бо як ми є з Воскреслим у тих добрих стосунках, відносинах, то ці стосунки, відносини мене штовхають до того, що я не хочу вже більше грішити, не хочу більше впадати в той гріх, який я впадав або який я падав. Тобто я хочу з цим гріхом уже боротися.
Потім, що сталося, якщо продовжуючи ту мою історію, що сталося пізніше? Коли мама прийшла, вона зауважила, що справді я робив порядок. Як думаєте, в 10 років який я його зробив? Досконалим? Та де? Але вона була справді щаслива і задоволена, а від того я був щасливий і задоволений. Тобто, бачите, як воно наслідок от того, що я роблю, як воно наслідок впливає. Тому сьогодні апостол Павло у цій главі, на початку цієї глави, він каже: ви думайте не про те, що вгорі, не про те, що на землі, але те, що вгорі. Апостол Павло якби нас так трошки налаштовує, що свої думки, своє життя перелаштовуйте. З того земного, де ви знаходитеся, де то все є таке, де нас оточує, трошки свої думки спрямовуйте до неба, до того, що подобається Богові. І це буде давати вам справді щастя, тому що і десь в якомусь розумінні, якщо так можна це виразити, Бог буде задоволений, а ми так само будемо від того щасливі. Тому якби апостол Павло каже, перенесіться із цього земного і увага на небесному. Тому що коли ми думаємо про земне, коли наша увага постійно на земному, слухайте, то ми прив'язані до цього земного. Ми прив'язуємося до нього. І нам важко потім то відкласти. А ну ж візьмімо смартфон. Про себе кажу, але кажу і про багатьох інших людей, що якщо забути смартфон вдома, а ти десь ідеш, там, не знаю, в Хуст або ще кудись ідеш, і забудь смартфон вдома, все, ти будеш неспокійний. А де він є? Йо, я забув, а що тепер буде? А мені подзвонять, а знову, знову. А слухайте, а ще років тому 10-15 тому ми спокійно без цього жили. І було нормально. Тобто наскільки, оце мені показує, наскільки ми готові прив'язатися до земного. І тому апостол Павло каже, це небезпека. Думайте про те, що вгорі, думайте про те, що Богові подобається, думайте про ці речі. Тому умертвляйте те, що земне у вас є, розпусту, пияцтво, там, не знаю, гульні всякі, ідолопоклонства, все, що є ідолопоклонством, умертвляйте, тобто убивайте це в собі. І зроджуйте в собі те, що є небесне, те, що є Боже. Тобто нехай гріх, отой, який є, нехай він стане неіснуючим. Дуже гарно висловлюється на рахунок гріха Гжегош Рись. Люблю його проповіді слухати і десь читати. Він каже таку річ, що гріх для того, щоб втілитися, щоб заіснувати, він мусить отримати тіло.
Наше тіло. Тобто гріх, він сам по собі не існує. Він, що заіснувати, він мусить якби пройти через людину. І каже цей так, архієпископ, що каже, убивайте в собі гріх. Тобто не дозволяйте, щоб він через вас проходив. Спокуса буде постійно, але каже, убивайте гріх. Тому сьогодні апостол Павло каже, убивайте його. Яким способом? Думки свої спрямовуйте до неба. Тоді, коли наші думки будуть до неба спрямовані, тоді більше ми будемо про це думати, і це буде нам давати і натхнення, так як в тому випадку моєї історії, коли я думав про маму, про її щастя, про її реальність, про її настрій, про її бажання, то я отримав силу зробити тот, хоч нещасно, але зробити той порядок, там щось там мало прибрати. І так само ми з вами тут, на цій землі, знаєте, нам може не вдаватися. Ми можемо боротися з гріхом, і нам може не получатися. Але як важливо, щоб було то старання, то той подих. І потім, як буде то старання, прийде час, коли Бог дасть свого Святого Духа, дасть свої сили, і ми будемо мати силу побороти той чи інший гріх. Тому, бачите, такі настанови апостола Павла, вони можуть стати не тягарем, а можуть стати в якомусь розумінні навіть заохоченням і ставатися даром, за який маємо дякувати. Нехай Господь і Дух Святий, нехай в цьому нас благословляє. Амінь.